Білок — це, от якщо сказати дуже простою мовою, це прям цеглини от для вашого організму. По-перше, ці якісні цеглини, не якісь там з пісочка, да, а якісь бетонні якісь цеглини, вони довго, довго перетравлюються. Якісний білок, тобто курка, не знаю, там проста курка, риба, яловичина, що завгодно, ви знаєте прекрасно білкові продукти, вони дуже довго перетравлюються. Організм витрачає 30% від калорійності білкового продукту на те, щоб її перетравити. 30%. Коли на вуглеводи і на жири господи, використовується приблизно 5-10% від той калорійності продуктів, які ви з'їдаєте. Тобто на білок 30%. Тому якісний білок – це довге перетравлення. А якщо у нас є довге перетравлення, у нас є насичення. Ми не голодні. І у нас через 3-4 години тільки з'являється перший позив, щось там я хочу їсти.